Друзі, привіт! Сьогодні говоримо про три найбільш типові помилки водіїв при проїзді перехрестя з круговим рухом. Наприкінці відео розберемо універсальний принцип дій на такому типі перехрестя, щоб ви надалі з легкістю проїжджали такі участки доріг та водили з кайфом. Досить часто водії-початківці можуть мати страх перед такими перехрестями, бо не мають впевненості в своїх діях та можуть не знати, як правильно обрати смугу або використовувати сигнали повороту. З сигналами повороту це взагалі окрема тема, тут кожний інструктор по-своєму пояснює, да? Знаєте, про що говорю? <laughs> Тож давайте розберемо це все детальніше. Мене звати Олександр Матвєєв і я автоінструктор. Якщо ви ще не підписані на мій інстаграм, ось о, обов'язково підписуйтесь, а ми продовжуємо. Треба знати, що не всі круглі клумби є перехрестями з круговим рухом. Обов'язковою умовою є наявність наказового знаку «круговий рух», який вимагає об'їзду клумби в напрямку, показаному стрілками на перехресті з круговим рухом. Перевага в русі на перехрестях, де організовано круговий рух, надається транспортним засобам, які вже рухаються по колу. Тобто, виїжджаючи на коло, потрібно пропускати усіх, хто їде по колу, усіх, хто їде зліва. А тепер до помилок. Перша помилка – це неправильний вибір смуги при заїзді на коло. Ця помилка більше стосується тих перехресть з круговим рухом, де є знаки рух по смугах перед заїздом на коло. А що зі стандартними кільцями, де відсутні знаки рух по смугах? Заїжджати на кільце можна з будь-якої смуги, скажете ви. Так, заїжджати можна з будь-якої, але добре було б врахувати свою майбутню траєкторію руху на цьому перехресті. Загалом рекомендація є наступна. Якщо ви плануєте зробити правий поворот або продовжувати рух прямо, краще обрати праву смугу. Якщо плануєте зробити поворот ліворуч або повністю розвернутись, рекомендується ліва смуга для заїзду на перехрестя. Друга помилка найпоширеніша – неправильний виїзд з круга. Деякі водії, не тільки початківці, часто з'їжджають з круга з лівої смуги і навіть не дивляться, що там праворуч відбувається, аргументуючи це тим, що я ж на кругу, я головний, мені там пофіг, хто що справа. Давайте розберемось. Круговий рух, саме це кільце навколо клумби з квіточками, це звичайна головна дорога, яка закручена в бублик, закручена в кільце. Звичайна дорога з двома, трьома або більше смугами в одному напрямку, яка має форму круга. А з'їзд з круга прирівнюється до звичайного повороту праворуч. І відповідно, з'їжджаючи з круга з середньої або з лівої смуги, ми перетинаємо собою праві смуги також головної дороги. Фактично робимо перестроювання. Це все одно, якби ми на звичайному перехресті повертали праворуч не з крайньої правої смуги.
Єдина відмінність від звичайного правого повороту в тому, що по правилах ми можемо з'їжджати з кола з будь-якої смуги, якщо напрямок руху не визначено дорожніми знаками або розміткою. Але важливо при з'їзді з круга не з крайньої правої смуги пропустити автомобілі, які продовжують рухатися по колу з правого боку від нас. Це дуже важливо. Розглянемо приклад, хто буде винним у випадку такого Д Т П. Якщо станеться Д Т П, як показано на малюнку, винним у ньому визнають водія синього автомобіля, який намагався з'їхати з кола з лівого ряду і не надав переваги тому, хто їхав по правому. Особисто моя рекомендація – з'їжджайте з кола по можливості з крайньої правої смуги. Якщо ви вже прозівали потрібний з'їзд і знаходитесь на середній або внутрішній смузі кола, переконайтеся, що позаду з правого боку немає машин, або вони теж з'їжджають з кола. Також, аби не створювати перешкод іншим учасникам руху своєю зупинкою на колі, не соромтеся зробити ще один проїзд по колу. Ну це зовсім, якщо вже страшно, незручно і прям ніяково від того, що позаду хтось знаходиться. Ще один проїзд по колу, перестроїтись все ж таки в праву смугу і безпечно з'їхати, все одно обов'язково перевіряючи праве дзеркало заднього виду, бо крім машин ще ж є і велосипеди, мотоцикли, самокати, тому перед з'їздом з круга завжди контроль правого дзеркала. Третя помилка – плутанина з сигналами повороту. Дочекалися. Одні водії вмикають лівий показчик повороту, другі правий, а треті взагалі проїжджають без включення жодного поворотника. Хто ж з них робить правильно? Це питання, на якому вже давно треба поставити крапку. Розберемось по правилах. В П Д Р є пункт дев'ять два, в якому чітко зазначено, коли водій повинен подавати сигнали світловими показчиками повороту відповідного напрямку перед початком руху і зупинкою, перед перестроюванням, поворотом або розворотом. Все. Про об'їзд клумби не вказано нічого. Тобто жодного показчика повороту при в'їзді на перехрестя з круговим рухом вмикати не потрібно. Так нам кажуть П Д Р. Так як ніякого повороту ми фактично не виконуємо, їхати більше нема куди, тільки на коло. А вже при з'їзді з круга фактично виконується поворот праворуч або перестроювання, називайте як хочете. І водії зобов'язані завчасно показати поворотник праворуч перед з'їздом з кола. Ще коли ми виконуємо перестроювання, рухаючись по колу, також показуємо поворотник відповідного напрямку. Підсумок щодо поворотників на колі відповідно до П Д Р. Перед заїздом на коло не показуємо нічого. Перед перестроюванням по колу або з'їздом з кола показуємо поворотник вправо, ну або вліво, якщо вліво перестроїмось. Коли з'їжджаємо, завжди вправо.
Є. Ну і вже по традиції особиста рекомендація від мене. Якщо перед заїздом на коло є знаки рух по смугах, поворотники краще все ж показати в ту сторону, куди ми і збираємось повертати, звісно ж, зайнявши відповідну смугу. Якщо їдемо прямо, ніякого сигналу повороту не подаємо перед заїздом. Лише коли з'їжджаємо з кола, обов'язково правий поворотник. Якщо їдемо праворуч, права смуга і правий поворотник перед заїздом на коло, і так з правим поворотником і з'їжджаємо. Якщо їдемо ліворуч, ліва смуга і лівий поворотник перед заїздом, вже на колі правий поворотник, перестроюємось в праву смугу і з правим поворотником з'їжджаємо. Так, перехрестя з круговим рухом попереду, їдемо цього разу ліворуч. Щоб повернути ліворуч, нам треба зайняти крайнє ліве положення. Це нам е, наказує знак рух по смугах. Із крайньої лівої смуги можна тільки наліво. Точніше, наліво можна тільки з крайньої лівої смуги. Під'їжджаємо до круга, бачимо, що пішоходів немає, висунулись далі. Дивимось, чи є машини, які треба пропускати. Нікого немає, аж не цікаво. Добавляємо газочку, Lexus вже появився, але ми встигаємо проїхати. Перед з'їздом ми показуємо поворотник вправо, займаємо крайнє праве положення, переконуємо, що ці вантажівки всі нас пропускають. І дивлячись в праве дзеркало, перевіряючи праве дзеркало, ми з'їжджаємо. Так, значить, ще раз заїжджаємо на круг і їдемо по прямій. Дивимось, знак рух по смугах показує, що у нас дві смуги всього. І щоб їхати прямо, ми займаємо крайню праву. Відповідно, поворотник ми ніякий не показуємо. Пропускаємо всіх, хто рухається зліва, всіх, хто їде по кругу. Дочекались, машин немає, починаємо рухатись. І перед з'їздом показуємо поворотник вправо, права сторона, праве дзеркало і з'їжджаємо.
Порада для початківців, яким ну дуже вже страшно самостійно проїхати перехрестя з круговим рухом. Перед заїздом на стандартний круг, де напрямок руху не визначений знаками або розміткою, ви маєте розуміти, що з'їжджати з нього безпечніше і простіше з крайньої правої смуги. Тому логічніше і заїжджати на круг також з крайньої правої, щоб не виконувати перестроювання вже на колі. Рухаючись по колу в правій смузі перед кожним з'їздом, пам'ятайте про водіїв, які можуть нагло з'їжджати з кола з лівих смуг і вас не пропускати. Переконуйтесь, що вони вас пропускають, а якщо не пропускають, згадали правило три Д, пригальмували, пропустили цього Д і поїхали далі з задоволенням. Якщо тобі було корисно, обов'язково залишай лайк та підписуйся на канал. Побачимось в наступних відео.